Це знов Славко. Ася каже, устраивай стріми і бери умні коментарі. Їй легко казати, а я оце мушу тренуватися. Сьогодні я відповім на те, що мене цікавило в інтерв'ю Путіна, і заодним потренуюся в стрімах. От перше, каже, каже, добре, ця добра людина, каже, до руїни нас тягнуть більш серйозні сили. Я не поклонник цього автора, але згоден з рядом його цитат, що каже, що розруха, вона в головах. І якщо у вас в головах руїна, якщо ви мислите як руїнники, то ніяка зовнішня допомога вам не потрібна. Ситуація з Україною настільки міцна, попри всі наші проблеми, що Путіну, щоб перемогти і не військово, а політично, доводиться просити, до, просити за допомогу в Сполучених Штатів Америки. От ви розумієте, Путін без Америки не може подужати Україну. Отакі ми сильні, і то подужати не військово, а подужати політично. Отакі ми сильні. І все одно ви при тому в головах ви руїнники. Чому ви руїнники? У вас немає мови, народ батраків, розумієте, народ наймитів. Вам в масі своїй все одно де наймитувати, і тому отакі от руїнницькі настрої, що я їх на дух не переношу і часто зриваюся і мушу потім просити вибачення у своїх любих і шляхетних споживачів. Каже, робіть стріми, питання за донати, нормально, будні людям зайдуть. Якби ж я знав, як відповідати на питання за донати, я б спробував. Каже, Наполеон би не втікнув, ви бачите, ще один руїнник. Оце, каже, проявіть милосердя, це я таке. Можете зробити на каналі спонсор, я покину. Уповав на Тарасиків, ну це таке екстрем. Отут каже, ну да, да, ясно, суд, я ж теж недалеко зайшов від Залужного, у мене теж є куплений цивільний диплом, і ви будете сміятися з чого? А з ніякої системного аналізу. Ну, який з мене системний аналітик, це таке. Ясно, що я трохи і помиляюся в термінах, і маю попросити пробачення у людини, що сьогодні зранку, ну я вже старий, лучше я вже не стану, що я Self-propelled gun переплутав з Armored Personnel Carrier. Я вибачаюсь, і знаєте, єдине, що мене виправдовує в моїх очах, що я все-таки звик до іншої мови. Selbstfahrlafette, погодьтеся, а? Панцергаубіце, панцерягер. Ну, зрозуміло для нас і кришталево, ясно, як дзен, термінологія німецька, все-таки вермахтівська, ми її любимо в душі своїй. І оце ми ніколи не перевчимося, з нас завжди будуть погані американські наймані вояки, тому Америка нам і не довіряє. Бо ми б хотіли бути, відверто сказати, найманими вояками в іншому війську. На других вишках хотіли би стоять. А доводиться на стражі демократії. Ну, що поробиш, притом американської, і то не цінують. Так що я вибачився, так, я там дійсно помилився, там йдеться за Б Т Р і все-таки не за... Але в цілому, я думаю, решта вам мала сподобатися.
І що ж тут уже розв'язка наближається, і тут я знову маю поговорити за... Чому вона наближається? Тому що ендшпіль наближається, але от каже, тут ось краще отут. Оце розумне питання. двісті п'ятдесят дронів від держави на напавок Авдіївки – це багато чи мало? Я вже людині відповів. Коефіцієнт дрону, це вже я рахував, прошу не кидатися тапками. Ймовірно, і ось у мене все-таки нуль один, нуль два. Хочемо нуль два, як правило, щоб один з п'яти, але спрацьовує, може, один з десяти. Це моя аналіза, прошу фахівців тапками не кидатися, а робити свою аналітику ефективності дронів. Це як москвини вважають, що нуль тридцять дев'ять в ланцета ефективність всього комплексу цього системи бойової. Як вони це комплексом, у них тепер мода це все комплексом називати. А якщо порахуєш сам, то нуль два виходить. Щодо мобрезерву, розумієте, проблема ж мобрезерв наш на масштаби цієї війни не закінчиться за три кампанії. Проблема в тому, що не можуть виловити, що держава деградує, не може добитися примусу. Розумієте, що нема розуміння необхідності виставити сто тисяч людей на фронт, щоби потім знову не лишитися у розбитого корита. Ну, це вже до того і повинен існувати примус, але поза як держава корумпована, міняти цю застійну державу. Розумієте, питали мене, як я вбачаю майбутнє неньки. Я кажу два, або наш любий застій вистоїть і витримає навалу Москвинського і збережеться в той чи іншій формі, в якихось майбутніх кордонах, за якими ще не знаємо. Або, на що я уповаю, що впадуть дві системи. Ну, я не кажу, що я з цього бажаю, але чим далі, тим більше я підозрюю. І ми, і вони впадуть. От чому зараз Путін просить допомоги Америки? Тому що розуміє, що навіть з такими нами, навіть запускаючи нам сюди оцих от тарасиків, накручуючи всіх оцих руїнників, ми, він не може нас подушити, немає стільки сили, без допомоги Америки не впорається. Але, розумієте, ця ситуація мені нагадує Німеччину в Першій світовій війні, що запізно вже допомагати. Те, що один з моїх любих глядачів пише, що надорвуться, що запізно, я вже на місці Америки такій потузі надірваній не допомагав би. Ясно, що війна з Заходом вестиметься, або загроза війни з Заходом буде ні танчиками, ні самоходками, як ви розумієте, ні ем те ел бешками, все ні на мотолигах вони пойдуть. Ця війна буде вестися літаками, ракетами і, власне, не вестися, а залякувати. Тому що потенціал їхніх літаків і ракет ми вже бачили, що з ним за тиждень можна впоратися, якщо є воля до боротьби і готовність на жертви. Але позаяк там ні волі до боротьби, ні готовності на жертву поки що накльовуються, але чи встигнуть? Тут же ж важуть темпи. Що швидше? Дорослішатиме, мужнішатиме Захід, чи розвалюватиметься ненька, чи валитиметься Росія? Тут три чинники грають між собою.
Так от, розумієте, допомагати зараз Америка, як завжди, не на, не на боці тих підписується. Я скажу, що мені завжди було приємно, я не боюся цього говорити. Америка завжди підписується не на стороні тих, на кого належить, і потім шкодує, пробує пересісти на іншого коня. Що б їм було бесноватого-то не поддержать вовремя? Не було б ніяких проблем в Європі зараз. Ну і правда, і, і з ними б сталося те, що потім вони хочуть, щоб з ними сталося зараз. То якщо різниця, якщо вони зараз хочуть завалити себе, то чому б їм було не завалитися раніше? Це таке інше розважання, я скажу, задалеке, але мене питав, якою буде війна з Заходом, чи потрібне буде скільки років передишки Путіну. Якщо божевільний не помре і двойники готові будуть далі воювати, то йому не потрібна буде передишка. Тому що народ народиться окрылён победами, і він знає, що воюватиме він не на мотолигах, ще раз повторю, а щоб залякати тим ракетним і авіаційним потенціалом, зокрема ядерним, його вистачить. Тому що ви вже знаєте, є перевага в тактичному ядерному вооруженні, від котрого Захід роззброївся. Тому налякати цих містиків можна навіть обыкновенным фінським ножом. Тому вся надія, власне, в Україні, як ви розумієте, і тому я і писав такі сценарії катастрофи, що Україна має піти зі зміною світового порядку, якщо вже доведеться. Інша справа, що Україна має триматися і має всі шанси утриматися. Ну, то що противник заслабкий, якщо стулимо пельку нашим Тарасикам, заженемо ці всі от космачські жіночі народні, оці от бабінську Річ Посполиту кобєт заженемо. Це вже в шістнадцятому столітті було написано. Якщо їх заженемо під лавку вчасно, позатуляємо писки всім, то може і пересидіти. Власне, зараз важить пересидіти Росію. Якщо вже, розумієте, зараз дві сторони попросять: "Америка, помоги", ми просимо: "Америка, помоги", і Путін просить: "Америка, помоги". Ви розумієте, наскільки це кумедно? І нам лишається тільки зчепити зуби і перетривати, бо поки що я, ну, об'єктивних, да, темпи втрачені, да, кампанія двадцять четвертого року втрачена, але це не значить, що противник скористається з кампанії двадцять четвертого року, що їм є чим скористатися. А на двадцять п'ятого, може, і Європа нам поможе. Все поэтому, пам'ятаєте, по Щорсу приехало два американских офицера, надо выдать им из кассы шесть миллионов долларов. И тогда Америка нас признает. Как видим, ничего не изменилось. Так, по-вашому, має зрости рівень репресій всередині країни. Мав зрости ще з осені. Відколи наступ провалився, треба було починати репресії. Да, оце от висвітлюють мої погані знання математики. Я, я і не зарікаюся, да, я купив цивільний диплом собі. Ну, що всі так роблять, якщо Залужний собі купує. Так, за валер'янку. Тепер за останнє, що хотів сказати, за Буданова. Розумієте, ви маєте рацію, правильно, що наша розвідка, власне, наші терористичні дії роблять нам ауру, якої ще ніколи не було. І ми зараз най- найгрізніша терористична сила Ну, крім оцих, яких всі підтримують, ви розумієте, щоб ще трошки. Зараз ми можемо вже поборотися за перше місце з ісламістами щодо терору. В принципі, ми розкручуємося, ми стаємо такою ж силою, в принципі, але, зрозумійте, публічність не те, що потрібно. Мені непокоїться оцей образ Судоплатова, який з нього лепять. Розумієте, Судоплатова книгу вигадали і написали після першого видання, там нема що читати. З кожним разом вона все більш казкова. Не може людина не боятися. Якщо людина насправді вчиняє злочини, насправді займається терористичною діяльністю, за якою її потім при зміні режиму, ви розумієте, за це ж відповідати придеться не тільки якщо Путін прийде, але якщо і неньку денацифіцирують, за це все придеться відповідати. За ці вбивства, зокрема, і тут от під Броварами парочки цих, як це сказати, пособників окупантів. Це ж все внесудебні репресії. Розумієте, людина, котра це робить, має боятися. Як, як от агента тебя, як оці попалися козли на, на взриві бомби цього білоруса? Каже, ти сделай, тебе за це нічого не буде, ми тебя прикроємо. Не буває так. Люди, які нормальні, оце от репутація розвідник завжди боїться того, що вчинив, боїться роками після того, тому що знає, що якщо надо ж дезавуїрують, здадуть свої же. Якщо людина пішла на оцей от образ Судоплатова, на образ свадібного генерала, це добре, людина прикрила і робить важливу пропагандивну роль, але головне, щоб вона не уверовала в себя, що от он весь такой, ви розумієте? Грати – це одне, грати потрібно, грати такого потрібно, розумієте? Якщо вже не старца з гори, не асасіна, не Осаму Бен Ладеновича нашего, то такого вот доступного и ничего не боящегося шефа разведки в стиле Судоплатова. Можно играть Судоплатова. Сомнительный образ, но на пост совков зайдет. Але треба розуміти, що це гра. Розумієте? Щоб ти не повірив в те, що щоб ти не, не повірив в те, що ти граєш. І що ти завжди маєш пам'ятати за половину того, що ти, напевно, говорив, в разі зміни режиму тебе закриють. А може навіть і передадуть комусь. Тому я маю певні сумніви. Ось оце, що казали людині. Це ось знайомими дороги старої. Люди ніколи, якщо людина охоче признається в скоєних злочинах, то це в кращому разі наглость калимського резидента квір, а не розум. Так, оце, думаю, нас сприймають як курдів, але з державності. Ну да. Ну, розумієте, нас дуже довго будуть сприймати як пришелепкуватих тарасиків. Кого б ми не вбили, що б ми не спалили, як би ми не грюкнули дверми в разі чого, як би ми не підпалили Європу на нашому путі туди, не приведи Господи, якщо це станеться. Як би ми не спалили Москву, якщо не приведи Господи, це теж станеться.
Нам не повірять, ну, бо ми самі себе не поважаємо. Поки ми не почнемо поважати себе один одного, доти у нас лишиться репутація дурнуватих тарасиків. Ну, а чому вона склалася? Ну, ви самі розумієте, я вам розказував, хто писав пункти Вільсона, хто був фахівцями по питаннях Восточної Європи. Ну, ви ж пам'ятаєте всіх оцих Мадлен Олбрайт, зрештою. Ну, не буду я заниматься тут антисемитизмом, публічно, не дождетесь. Ну, оце пропоную Залужного зробити комбригом. Його вже не зробиш, у нього ж є липовий диплом. Розумієте, людина, яка служила, має отримувати пенсію не коротше, ніж вона служила. Це обов'язково. Це така неписана засада. І медицинська книжка вот такої толщины должна бути. Все, це ватники, що кацапи великий сход, шанс проїбали, дав групуванні взяти тисячі полонених. Боюся, що просто не змогли, і не будемо казати, один з нинішніх героїв, один з нинішньої хунти, він був організатором цього походу на Херсон, і до нього мають бути ці питання, чому це не вдалося. Ось. Відзиватися про Залужного, він сам о себе отозвався, слухайте, якби ще. Да, слишком близко, ви каже, еще ничего не понятно. Насправді уже многое понятно. Важно, щоб не збулося те, що зрозуміло вже. Розумієте? Важить лише одне, щоб Господь зміло, смилостивився і дав пропетлять нам. Тому що не Путін погубить Росію, навіть не Байден, навіть не Трамп. Україну, Україну погубить не Путін, Україну погубить не Бідон, Україну погубить не Трамп, Україну згубимо ми самі. Ви розумієте? І тому треба. Ну, зрештою, я згоден, каже, великолепно. Ну да, і подивився фільм «Капітан Апрель», чудова кінострічка. Да, скажу, що чудово. На цьому я, мабуть, і закінчу свою спробу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, підписуйтеся.
Из всего сказанного и за вчерашний день э, можно сделать такой вывод. Кому поможет Запад и, Аме- и Америка, те и победят.
Да, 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 да.
Все очень просто.
Але більше того, навіть якщо не помогуть, це не значить, що друга сторона, що наша сторона обов'язково програє, розумієте?
Да-да.
Що він-він може бути ситуація, два можуть бути переможці. Якщо ми самі себе не здамо, не влаштуємо тут бучу, не, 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 не влаштуємо другі визвольні змагання, не будемо тут, як це сказати, історичну реконструкцію устраюємо. Бо тут мені вже кажуть, а чого тих якихось не назначили? Вам болбочанів мало? Ми ж розстрілювати тепер не можемо, наплодяться болбочани. Розумієте, і останнє хотів сказати, я б вірив Буданову, але він мені дуже Семенченко нагадує за поведінкою, за манерою ігри, розумієте? Ася, скажи ще що-небудь або бай.
Чтобы снутри не раскачивали нашу державу.
Да, да, да,
Как раскачает, на том и закончим, говорит.
да, да. Це, власне, єдине, що нам загрожує.